Офіційно Михайло Мудрик почув вирок від Челсі та скоро отримає вердикт від англійської футбольної асоціації. В Україні готують реформу національного кубка, а також перший трансфер Шахтаря. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогодні маємо знову доволі насичений випуск для вас, у якому обговоримо важливі новини, які стосуються Михайла Мудрика, адже тут вже в гру вступив і Челсі, і скоро, власне, почуємо ми і футбольну англійську асоціацію. Окрім того, багато про трансфери та Національний кубок України. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про підписку на цей канал, адже понад 85% глядачів досі переглядають наш контент, але, на жаль, не підписуються. Давайте, будь ласка, виправляти цю ситуацію. Дякуємо і погнали! Отож, розпочнемо із Кубка України. Найближчим часом цей турнір може зазнати серйозних змін, і відверто про це розповів президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Отож, за його словами, реорганізація Кубка України нині стоїть на порядку денному в УАФ. Наразі структура працює над ймовірним новим форматом змагань. Більше деталей Андрій Миколайович не дав, заявив лише, що все буде представлено громадськості після розробленого плану. Раніше Олег Лужний також висловився щодо зміни формату Кубка. Ми граємо кубок у такому форматі вже років 50, потрібно щось змінювати та вдосконалювати, щоби йти в ногу з часом, сказав він, також додавши, що наразі йде робота у комітетах та аналіз усіх можливих форматів. А ми тим часом запропонуємо вам у коментарях представити свій формат Кубка України. Ну і ще до справ УПЛ, адже з'явилася інформація щодо нового стадіону Інгульця. За повідомленням Тато Таке, клуб із Петрово до кінця сезону на рідній арені так і не зіграє. Стадіон просто не встигнуть ввести в експлуатацію через відсутність, все ще відсутність необхідних документів. Цього місяця Інгулець має отримати дозвіл на проєктування арени, а потім подати проєкт на експертизу, аби в підсумку отримати дозвіл на офіційне будівництво. Тож із великою ймовірністю цей сезон команда Кобіна дограє на резервному стадіоні, а згідно із заявкою, це арена «Гірник» у Кривому Розі. Якщо у відповідний ігровий день цей стадіон буде зайнятий Кривбасом, то Поворознюку потрібно буде домовлятися із суперником або шукати іншу локацію. На черзі у нас трансферний блок, у ньому поговоримо про підсилення Олександрії, про перший зимовий трансфер донецького Шахтаря, а також про Олександра Зінченка та його можливий відхід із Арсеналу. Отож, донецький Шахтар офіційно представив болівійського захисника Дієго Арройо, з яким уклали контракт на 5 років. 19-річний центральний оборонець буде виступати за гірників під третім номером.
Колишній захисник «Динамо» Антон Боль став гравцем Олександрії. Сторони підписали контракт, який розрахований до 31 травня 2027 року. Раніше Боль виступав за Луганську «Зорю», а останні 3 місяці провів у Португалії, де проходив перегляд у одному із неназваних клубів. Може поповнити свій склад півзахисником із Грузії одеський Чорноморець. Наразі команда веде юного опорника Георгі Робакідзе. Гравець належить тбіліському від Джорджія, який за підсумками 24-го року вилетів у третій дивізіон місцевого чемпіонату. Є новини і щодо Олександра Зінченка. За даними Daily Mail, під час зимового трансферного вікна, попри велику кількість різної інформації, лондонський «Арсенал» не отримав жодної офіційної пропозиції. Інтерес до футболіста приписували і дортмундській Борусії, і мадридському Атлетико, але жоден із цих клубів на канонірів так і не виходив. Може покинути «Динамо» Максим Брагару. За даними Ігоря Бурбаса, футболіста до кінця сезону прагне орендувати черкаський ЛНЗ. А оскільки у Києві не особливо розраховують на футболіста, то такий перехід до закриття трансферного вікна цілком можливо відбудеться. А зараз, друзі, хочемо попросити вас не про підписку, сподіваємось, що ви її вже оформили, а про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви наставите, тим краще це впливає на алгоритми Ютубу, і він буде просувати це відео та пропонувати його новим глядачам. Дякуємо. Ну а на завершення у нас важлива інформація щодо Михайла Мудрика, адже його історія набирає нових обертів, і тут є вже офіційна позиція Челсі, а також важлива інфа від британських інсайдерів. Перш за все, інформація, яка дивує найбільше, адже це офіційне рішення, яке було прийнято керівництвом лондонського Челсі. Клуб подав заявку на плей-офф Ліги конференцій, і на цей турнір заявили українського вінгера Михайла Мудрика. За даними видання The Athletic, у Лондоні все ж плекають певні надії, що українця можуть виправдати у справі про допінг, тому для гравця залишили вікно у заявці на цей євротурнір. Але такі позитивні думки із синьої частини Лондона розбиває журналіст Бен Джейкобс, який дав нову інформацію щодо другої допінг-проби гравця. За даними джерела, власне, другу допінг-пробу справді перевіряють на вміст мельдонію, а також інших заборонених речовин. Через конфіденційність усього процесу жодна сторона не буде розкривати інформацію про те, коли стане відомий фінальний результат. Журналіст вкотре підтверджує інформацію про 4 роки дискваліфікації, адже якщо проба Б також буде позитивною, це є стандартним покаранням, а виключення може бути лише у випадку, якщо доведуть саботаж або помилку при протоколі тестування. Негативний результат проби Б може скасувати тимчасову дискваліфікацію гравця, але за правилами Англійської футбольної асоціації покарання все одно можуть застосувати незалежно від результатів другої проби, керуючись лише пробою А.
Термін відсторонення у таких випадках значно менший, але бан для футболіста у будь-якому випадку застосують. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо ще раз перевірити підписку на канал. Якщо немає, долучайтеся до нас, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.